Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У Раді запропонували підвищити пенсії українців. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У Кабміні планують заморозити мінімальну заробітну плату та пенсію на 3 роки. Проте у Верховній Раді вважають, що виплати зростатимуть попри економічну кризу. У парламенті запропонували підвищити пенсійні виплати українців, як мінімальну, так і максимальну. Пропозиція прозвучала від голови Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева. Він вважає, що мінімальну пенсію у 2025 році слід підвищити з 2361 гривня до 2590 гривень, а максимальна, розмір якої у 10 разів більше, на 2,2 тисячі гривня, до 25 900 гривня з прогнозом уряду. Наступного року середня заробітна плата перевищить 24,3 тисячі гривень, реальний рівень зарплати з урахуванням інфляції зросте на 8,1%. У 2026 році цей рівень підвищиться до 28,2 тисячі гривня, а у 2027 – до 32,5 тисячі гривня. Прогноз розроблено з урахуванням бюджетної декларації, згідно з якою мінімалку хочуть заморозити на 3 роки. Таку ініціативу критикують у парламенті навіть представники владної партії, які обирали Кабмін. Данило Гетманцев запропонував збільшити мінімальну заробітну плату українців наступним чином: якщо уряд планує на 3 роки заморозити мінімалку на рівні 8 тисяч гривня, то Гетманцев озвучив такий варіант: у 2025-му – до 8780 гривня, у 2026-му – до 9650 гривня, у 2027-му – до 10 420 гривня. Мінімальну пенсію запропоновано підвищити у 2025 році до 2590 гривня, у 2026 році до 2846 гривня, у 2027 році до 3074 гривня. За словами народного обранця, якщо не підвищувати соцстандартів, але врахувати прогнозований рівень інфляції, їхній розмір у реальному вимірі у наступні 3 роки зменшиться більш ніж на 30. Гетманцев наголосив, найбільш гостро ця пропозиція вдарить по працівниках бюджетної сфери, зокрема, освіти і медицини, де на сьогодні вже спостерігається пов'язаний з украй низьким рівнем оплати праці значний дефіцит кадрів, який з великою вірогідністю за умови фіксації зарплат на рівні грудня 2024 року тільки посилиться.
Замороження соціальних стандартів і гарантій на 3 роки призведе до поглиблення і так значного розриву в доходах населення.